Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео. Я хочу показати, як я буду малювати картину. Я насправді ще не знаю, який буде кінцевий результат. Цю картину мені треба намалювати для Жені начальника. Завтра в нього корпоратив, і він хотів подарувати. Я тут вже зробила якісь як наброски, штрихи. Треба тут потім ще буде додати назву. Зараз буду показувати. Для вас це буде швидко, для мене це буде довго, бо за сьогодні треба і намалювати, і завтра вже подарувати. Мені якось простіше малювати картини, ті, які мені подобаються, які я обрала сама, знайшла в інтернеті, обрала картинку, я її перемалювала, ну, на свій лад, так як я це вмію, і розфарбувала все. І в мене є там, ну, просто на задньому фоні, я не знаю, видно вам чи ні, ось там у мене є три картини, це експериментальні перші картини, тобто мені вони сподобались, я нас їх створила в нашу кімнату, не на продаж, ні на які там виставки, не на конкурси. Це мої перші картини, я їх створила, і мені вони сподобались. І мені було їх легко малювати, тому що це була така ідея, якою я загорілася. В даному випадку ми з чатом GPT, з Женєю, він сказав, що він хоче, щоб було на цій картині, ми створили картину, щоб я розуміла, де що розташувати, які елементи взагалі повинні бути в цій картині. Очі це вже Аліса намалювала на мольберті. Нічого. Такі елементи видав чат GPT, і я вчора це сиділа і ввечері малювала. Не знаю ще, як я буду це розфарбовувати. Не знаю, як буде виглядати в кінці на картинці з чату GPT. Дуже гарно все виглядає. Як вийде у мене, не знаю. Але запрошую у це відео, буду вам показувати, що в мене вийде. Всім гарного настрою. Мені не дуже подобається якість картинки в умовах кімнати, в умовах цього освітлення. Я загубила десь кільцеву лампу, в мене вона є, але де вона в цій кімнаті, я її пошукала, в мене вже немає часу, я хочу щось почати робити, тому що треба ще чекати, поки буде висихати перший шар, потім наносити інший, це треба час.
Я живу між роботою і новим життям, між мовами, кавою, чужими людьми. Але кожен мій ранок починається так: з думки подзвони, напиши, спитай. Я вчуся усміхатись нормально, казати все добре, коли не так, бо там, де мій дім, знову ніч тривожна, і серце не знає, як спати без страху. Я дзвоню додому і затримую подих, поки чую алло, я ще тримаюсь. Я тримаю слухавку, бо в голосі твоє тепло, Кожен дзвінок, як міст додому, хоч нас розкидало так далеко, світло твого слова моє єдине тут. Я тримаю слухавку, бо без тебе я ніде. Життя за кордоном вчить бути сильними, вчить не показувати сліз, та ніхто не вчить, як жити далі, коли хтось із рідних уже не дзвонить. Ми втрачали не тільки домівки, ми втрачали людей назавжди. І тепер у повідомленнях тиша, яка болить сильніше за крик. Я переглядаю старі голоси, як молитву.
Так, поки що на ось такому етапі картина. <laughs> Шар за шаром треба наносити, тому що треба ще почекати, поки вона висохне, ця фарба. Але ну ось такий зараз результат, не знаю, як вийде, щось з небом у мене трішки не виходить. А тут, ну, тут треба просто маленькі деталі крок за кроком наносити, і тоді вимальовується загальна якась картина.
Я тримаю слухавку, бо без тебе я ніде. І якщо ти мене чуєш десь там, за небом, за світлом, за часом, знай, я живу, я тримаюсь, я говорю з тобою щодня. Я тримаю слухавку, бо в голосі твоє тепло. Кожен дзвінок, як міст додому, хоч нас розкидало так далеко, світло твого слова моє єдине тут.
Я з 10 години ранку <laughs> малюю цю картину. Вже 16:33. 16:33, якщо не вірите мені, вон дивіться, якщо буде видно. Шар за шаром треба наносити, ще не готові ці крани. Вони тільки в проєкті, їх ледве помітно взагалі там на полотні. Тож крани треба домалювати, щось вирішити з цією плиткою. Я взагалі не хотіла, щоб була ця плитка, але Женя каже, що так як вони займаються, ця їх фірма взагалі займається прокладкою доріг, будівництвом доріг, то треба асфальтоукладчик і обов'язково треба ось ця плитка. Якось вона називається, він мені сказав, я ввела в чаті GPT, і він мені видав, домалював, коротше, цю плитку ось таким чином. Воно мені не сподобалось, Женя сказав, що пойдет. І я погодилась на цю авантюру, тож намагалась намалювати, це як він, гравій чи щебень, чи як він називається, щебенка.
Я намагалася її намалювати, але щось мені здається, що мені не вдалося так, як хотілося. Ну нічого, я ж не художниця взагалі. Ну тобто я вмію там щось малювати, але мені здається, що це не є гарно. Мені здається, що Жені зараз не сподобається. Хоча я йому вже скинула, він сказав, що все добре. От я сумніваюся, завжди в собі сумніваюся, що це не є гарно. Ну я бачу недоліки, я бачу, що отут закінчилось, це ж так чат GPT і закінчив цю картину, цю плитку. Тобто, чого немає продовження. А я не хочу продовжувати цю по плиточці малювати, мені не подобається. <laughs> Не подобається. От такий на зараз результат. Я ще домалюю цю картину. Вже нічого показувати не буду, вже покажу просто кінцевий результат десь там у відео. Я навіть не знаю, як виглядає той асфальтоукладчик. Мені чат GPT видав, я його намалювала, а потім уявіть собі просто рівень. Я думаю, може треба подивитися, як він насправді виглядає. Не так, як мені чат GPT показав, а як він насправді в інтернеті, подивитись в гуглі, як він виглядає. Ну, щось схоже. Ось ця частина є точно, ось ця платформа, чат GPT так зробив це зображення, але от з такою платформою я не бачила. Бачила з ось цією ось частиною. Ну, вже як є, <laughs> вже як є, буде така. Дуже переживаю і тому ділюся з вами своїми емоціями. Я подивилася, що я вже не записувала і не додавала відео на канал 6 днів. Як взагалі пролетів час, як плине час, 6 днів цілих мене не було. Я навіть, щоб сильно помітила, не помітила. Я пам'ятаю, що я один день, цілий день витратила на те, щоб намалювати картину. До речі, для вас додаю от зараз результати картини. Женя поїхав на корпоратив, взяв картину, подарував. Всі люди, які були там і побачили її, були приємно здивовані, сказали, що дуже гарно. <laughs> Щиро дякую їм за оцінку. Мені приємно, що, в принципі, сподобалось людям. Ну, не тільки начальнику, а також люди, які побачили її, вона їм сподобалась. Я дуже старалася. Ну, так як в мене немає освіти там якоїсь художньої, щоб я вміла малювати, я знаю, де мої слабкі сторони, що я вмію краще малювати, що я вмію гірше. Напевно, мені б хотілося все ж таки навчитися малювати краще. Цим я і займаюся, поки що я вчуся малювати картини, хочу знайти якийсь свій стиль і все, далі буде. Тож, картину ви побачили, напишіть також, чи сподобалась вона вам, буду вдячна вам за зворотній зв'язок. Тож, один день я малювала картину, я витратила на це цілий день, тому що шар за шаром, поки я це все наносила, я це все озвучувала, ви вже це все побачили. На наступний день ми пішли до наших друзів на день народження. Женя поїхав на корпоратив, я пішла до своїх друзів на день народження, і в них було новосілля. Я так і не подивилася. Я пам'ятаю, що в нас була розмова з приводу слова новосілля, як воно українською мовою, не запам'ятала, то було дуже давно, і я ніде не використовувала це слово.
Тому забулося. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, поспілкувалися. Ви знаєте, що я хочу сказати, що, напевно, новий рік почнеться для мене по-новому. Я хочу передивитися коло своїх знайомих, коло своїх друзів. Ну, для мене це важливо. Я взагалі людина, яка... Я не люблю, коли багато є оце знайомих, друзів, всім приділяти час. У мене є обмежена кількість цих людей, з якими я спілкуюся, з якими я спілкуюся кожного дня, або з якими я спілкуюся час від часу. І для мене це дуже важливо, щоб поруч зі мною були люди, яким я можу довіряти, які можуть довіряти мені, і з якими можна було б поспілкуватися на різні теми, знаючи, що нікуди це не вийде, або що я отримаю підтримку, розуміння, хоча б розуміння, ми можемо не сходитися, звичайно, що думками, ми можемо відрізнятися, це нормально, але все ж таки щось нас повинно поєднувати. Тому я хочу передивитися коло своїх знайомих, тому що склалась деяка така ситуація, наче й нічого такого колосального, <laughs> як українською мовою, щось такого, нічого такого страшного, але для мене це має сенс. Я замислилась над тим, як взагалі моє життя складається тут, яких людей я обрала, з якими я спілкуюся тут. Взагалі, знаєте, коли ми вже дорослі, нам важче знаходити друзів. Важче в тому сенсі, що важко довіряти таким людям, важко відкриватися вже, коли ти молодий. <laughs> Ну, молодий, я також молода, але я маю на увазі, коли тобі там 16 років, так, і коли тобі вже там за 30 років. Є дві великі різниці вже. Як сходяться люди, про що вони говорять, вони діляться якимись життєвими ситуаціями, про що говорять і таке інше. І якісь вже є у людей життєві позиції, і іноді вони не збігаються, і тому люди розходяться. Хочу дуже багато про це говорити, все, я сказала свою якусь основну думку, бо я вже сама з собою тут починаю сперечатися, а ні, а треба не так, а треба по-іншому, отак треба сказати, щоб люди зрозуміли, бо мені здається, що коли я говорю, мене не можуть зрозуміти, бо я то розумію, про що я хочу сказати, але я так намагаюся сказати, щоб коректно якось так, дуже лайтово. А не виходить. Вчора з Женєю були в магазині Алькампо і купили ось такий рулет. Я зняла відео для другого каналу, щоб показати, скільки він коштує, чого взагалі я вирішила це зробити, тому що я вже бачу не перший рік, що в магазинах є такі рулетики і дуже швидко їх розбирають, напевно, тому що смачно. Ми вирішили взяти це спробувати, а я подумала, що можна було б зняти, як взагалі вони виглядають, чим бувають, з яким смаком, скільки коштують, де можна купити, і спробувати на камеру. Тобто ми це приготуємо і спробуємо разом з вами, але на другому каналі.
Це як презентація того відео, не знаю, чи сьогодні додам, напевно, вже завтра ви побачите. Сьогодні 22, 23 грудня, напевно, ви побачите на другому каналі. Ми купили курка з сиром, чорникою чи чорницею, чорникою, чорницею і карамелізованою цибулею. Там були різні смаки, нам захотілося скуштувати саме з чимось солоденьким, тому що, ну, з фруктами. Там ще якийсь фрукт був, але я не пам'ятаю, я на тому каналі покажу, бо я знімала відео, що там за фрукт. Чи фрукт, чи ягідка, я вже не пам'ятаю, що там було. М'ясо в цих рулетах може бути різне, може бути індичка, свинина та курка. Ми взяли саме курку. Я взагалі спочатку хотіла спитати у вас, чи можна таке готувати в аерогрилі, але вже зараз бачу, бо до цього я ж не дочитала. Я любительниця, знаєте, то коли вже зламалось, тоді читаємо інструкцію. Так і тут для печі, так, можна в електропечі зробити, ну або в газовій, яка є. У нас в даному випадку є електрична. Але можна зробити в фреїдорі. Фреїдора – це аерогриль. У нас він є, і я в ньому готую, мені дуже подобається, особливо мені дуже подобається, як курка виходить. Ну і інші також, дуже багато є рецептів, але курка, ну прям смачно. І тут можна приготувати в фреїдорі, брати програму треба, яка 1 година, і через 30 хвилин треба перегорнути цей рулетик, перевернути і смажити з іншої сторони, але загалом нам знадобиться 1 година, щоб приготувати цей рулет. Тож, цей рулет ми будемо готувати для іншого каналу. Побачите, напевно, ви вже завтра, 23 грудня, там на іншому каналі. А сьогодні отакі плани показую, що і розказую, що у нас тут сталося, де я була. Друзі, я хочу сказати вам дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити <laughs> вподобайку, підписатися на наш канал. Заходьте в гості також і на інший канал. Буду намагатися і туди робити відео. Зараз починаються канікули. Вже сьогодні останній день був навчання. Починаються канікули, і тепер всі будуть вдома, а вже також на роботі, в принципі, будуть вихідні. І ми ще, знаєте, що вирішили? Хто бачив наше відео, де ми з сусідами сиділи разом і вечеряли. Так от ми на Різдво вирішили знову зустрітися тією ж компанією і також провести час. Тож, дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте за вподобайки, за підписки. Всім дякую, хто нас підтримує, хто пише коментарі. Всім всього найкращого, міцного здоров'я і до зустрічі у нових відео.